Фейк.
Правда.
Люди кажуть.
Не знаю.
Не впевнена.
Наш експерт. Вчись шукати правду.
Доброго вечора, шановні наші слухачі. В ефірі програма «Наш експерт» і мене звати Віктор Коломієць. Інформаційна війна сьогодні – це наше повсякдення. За допомогою онлайн-видань, телебачення та інших медіа Російська Федерація веде інформаційну війну проти України, видаючи пропаганду за зріз реальності. Тому одне із найголовніших завдань кожного українця – вміти виявляти інформаційний вплив та протистояти йому. Для цього варто розбиратися у причинах та методах ведення таких війн. Але чи здатні українці відрізнити факти від фейків? Які фактори впливають на їхнє судження? Про це ми говоримо сьогодні, про це ми говоримо з нашими гостями. І радий вітати сьогодні наших нових гостей. Це засновниця English School в Богуславі Аліна Сукайло
Доброго вечора.
і е, Анастасія Бондаренко, активістка, волонтерка, теж е, мешканка Богуслава. Настя, вітаю.
Привіт.
Отже, я зараз коротко розповім про те, в чому полягає, власне, наша програма. Дякую, що зголосилися взяти в ній участь. <clears throat> Ми аналізуємо новини, три новини, які будуть сьогодні оцінюватися. Ми аналізуємо ці три новини на предмет правдивості чи неправдивості, фейковості, чи маніпулятивності. Отже, можуть бути кілька варіантів е, оцінки цієї новини. Що ця новина повністю правдива, ви маєте обґрунтувати, чому ви так вважаєте. Чи ця новина е, фейкова, вона абсолютно не відповідає дійсності, і ви маєте сказати, чому ви так вважаєте. Або що там є певні маніпуляції, що це частково правда, або е, там якась, якась є помилковість, або навпаки якась частинка е, пропаганди, можливо. Е, Насамперед, перед тим, як ми розпочнемо, я традиційно хочу вас запитати, чи читаєте ви взагалі новини? Якщо читаєте, я думаю, що читаєте, звичайно. Якщо читаєте, то звідки, які ваші головні джерела інформації, де ви, де ви от дізнаєтеся про те, що відбувається в Україні, що відбувається на фронті, що відбувається в Російській Федерації? І коли ви читаєте, чим ви насамперед керуєтеся? Чи довіряєте просто тому, що є написано? Отже, давайте розпочнемо з Насті.
Насправді, до початку повномасштабної війни я не дуже активно цікавилась новинами та інформацією, в принципі, в суспільстві. А зараз, мені здається, як в кожного з нас, то мій кожен ранок і час перед сном <laughs> починається і, відповідно, закінчується читанням новин. В основному я читаю новини в телеграм-каналах, я підписана на офіційні сторінки президента, Верховна Рада України, Суспільне і так далі, типу офіційні, на якісь там неперевірені джерела, відео і так далі, я не реагую, типу, і не читаю. Е, коли я їду в машині, то я слухаю радіостанцію Богуслав-FM.
<laughs> Так, зрозуміло. Відразу теж уточнення. Чи впевнена ти у тому, що офіційні канали інформації, які ти назвала, дають абсолютно е, правдиву інформацію?
Так, я їм довіряю абсолютно.
Угу. Зрозуміло. Якщо ми говоримо про засоби масової інформації традиційні, окрім радіостанції Богуслав-ФМ, а, які, не знаю, канали телебачення або, можливо, якісь е, інші медіа в, в інтернет-середовищі ти читаєш чи слухаєш?
Взагалі, дуже давно, вже багато років не дивлюсь новини по телевізору взагалі.
Угу.
Якщо мені цікаво, точніше, мені цікаво, я люблю переглядати інтерв'ю, різні е, фільми. Ось, наприклад, як виходив фільм е, там Зеленського з іноземним кореспондентом в такому форматі.
Угу.
А самі новини і у форматі телемарафонів мені не цікаві. Мені здається, це більш актуально зараз для людей старшого покоління. Молодь більше слухає подкасти, дивиться ютуб-канали, дивиться е, цікаві інтерв'ю з нашими військовими. Ось це мені подобається, тому що ти е, сприймаєш інформацію від першого обличчя, від людей, які знаходяться там. Е, і, відповідно, ти дивишся цікаві подкасти або інтерв'ю, е, і допомагаєш, там вони часто збирають типу, всякі на різні штуки для військових в такому форматі.
Так.
Я з кожного дня дивлюсь різні інтерв'ю і подкасти, мені це подобається.
Круто, подкасти взагалі дуже цікава, цікавий формат, тому що ти можеш займатися своїми справами, паралельно слухати, да, що відбувається.
Так, слухати.
Аліна, е, я думаю, що з тобою ситуація трошки, мабуть, е, е, така глибша. В чому? Тому що ти володієш англійською мовою, відтак ти можеш читати е, різні медіа англомовні, зокрема, і е, черпати звідти інформацію. Чи робиш ти це? Чи справді е, в ті медіа, американські медіа, наприклад, англійські медіа, чи справді вони подають об'єктивну, на твій погляд, інформацію, і чи варто їм безумовно довіряти?
Насправді так, і для мене це дуже актуально, оскільки я читаю не тільки українські новини, але і які подаються на іноземних сайтах. Мені цікаво бачити, як сприймається Україна з боку і за кордоном, тому що, звісно, нам всім це болить. Болить, що відбувається в країні, і дуже важливо знати інформацію актуальну, гарячі новини, свіжі, що відбувається в країні, тому що, ну, насправді зараз всі українці, зокрема і я, цікавляться, спостерігають і є учасником безпосередньо всіх подій, тому що для нас це дуже важливо і актуально.
Угу.
Я постійно переглядаю новини в телеграм-каналах, звісно, перевірених, офіційних сайтах, але і за кордоном також цікавлюсь, і насправді багато чого виглядає так, як і в Україні, ну, подається інформація так, як на українських джерелах, але е, дещо сприймається по-іншому, тому що вони це не проживають так, як ми.
Так, я хочу, мушу тут сказати, все-таки, певним чином навіть на своєму прикладі, коли я працюю з іноземними журналістами, це переважно іспаномовні журналісти, тому що я володію іспанською. Так от, коли я працюю з ними, я якраз і намагаюся, де б ми не були, чи це Київ, чи це Краматорськ, чи це Донецька область, чи Луганська область, чи Харківщина, абсолютно не грає жодної ролі. Я намагаю їм, намагаюся їм якраз е, надати ту інформацію, яка не обов'язково стосується певної події, а що для того, щоб вони відчули і зрозуміли, що таке Україна, хто такий українець. Для того, щоб вони розуміли, а чому саме так, чому ми сприймаємо реалії саме так. Тому, наприклад, от один із моїх дуже тепер хороших друзів, журналіст видання «Ель Мундо» Альберто Рохас Бланко, з яким я дуже довго працюю, вже більше року, він е, каже, що я вважаю, що мені вже необхідно отримати паспорт громадянина України, бо я вже розумію, що таке Україна, я розумію, як живуть українці, я розумію, що вони відчувають, я розумію, чому так відбувається. Тому що е, він до повномасштабного вторгнення, будучи журналістом-міжнародником і працюючи в африканських країнах, висвітлюючи війни в е, Африці, він поняття взагалі не мав, що таке Україна і хто такі українці. Він говорить, що зараз, і в мене от із останнього повідомлення він мені, він мені пише там, от там звільнили Старомайорське. Він каже, в мене всією сім'єю святкують звільнення кожного населеного пункту, який е, звільняють українські військові. Це до мурашок просто. Тому це такий маленький відступ, да, до того, що як, як працюють іноземні медіа. Справді, є іноземні медіа, які працюють і користуються якимись певними пропагандистськими штамами. Це теж правда. Це дійсно так є. А, але, як правило, це ті медіа, які фінансуються російськими пропагандистськими е, е, джерелами. Ми зараз послухаємо першу новину, яка з'явилася в українських медіа. Вона була опублікована на багатьох джерелах, по-різному інтерпретована. Одну із інтерпретацій ми зараз послухаємо і спробуємо проаналізувати, чи так це, чи ні.
В Україні примусово мобілізують близько вісімдесяти відсотків чоловіків. Як заявили представники обласних територіальних центрів комплектування, призиватимуть усіх придатних та частково придатних чоловіків. Адже добровільно у військкомат приходять лише двадцять відсотків призовників та половина контрактників. Проте зазначається, що якщо людина має право на відстрочку, то повістка йому буде вручена тільки для уточнення даних.
Я думаю, що всі ви знаєте, як зараз відбувається процес мобілізації, так, і що у нас навіть біля, от я там днями їхав в Богуслав, і у нас на в'їзді в Богуслав військові разом з поліцією зупиняють всі автівки, видають повістки, перевіряють там наявність чоловіків і їхніх документів. Коротше кажучи, питання мобілізації справді дуже актуальне і дуже зараз активне. Чи ця новина, яка була опублікована про те, що в Україні примусово мобілізують близько вісімдесят відсотків чоловіків, на ваш погляд, є правдивою, неправдивою чи маніпулятивною? Настя.
Ну, в даній інтерпретації, як вона звучала, я думаю, що це неправда.
Угу.
Як мінімум тому, у мене, чому? У мене одразу виникає питання, якщо ми візьмемо всю кількість чоловіків, і вісімдесят відсотків з них мобілізують, є великий відсоток людей непридатних, типу, по, в кого є три дитини, ну от по всіх ось цих вимогах, там опікуни і так далі.
Угу.
А ще великий відсоток чоловіків, які працюють в критичній інфраструктурі, типу ем ве ес, пожежники, різні заводи і так далі. Ну, логічне питання, хто буде наповнювати бюджет країни?
Угу.
І дійсно дуже великий відсоток чоловіків, які не підлягають мобілізації. Тобто я впевнена, що в даній інтерпретації це є фейк.
Так. Так. Аліна.
Я також цілком погоджуюсь з Анастасією, оскільки навіть ми можемо пересвідчитись по офіційних джерелах, що це є фейком. В нас, ну, двадцять відсотків це дуже велика, великий обман, скажімо так, що самі люди, чоловіки, чоловіки призовного віку, двадцять відсотків з України, це насправді неправда, тому що ми самі знаємо, скільки в нас активних громадян, які хочуть захищати і відстоювати права і позицію своєї держави. Зокрема, я також знаю це не зі слів, скажімо так, а зі своєї сім'ї. У мене тато військовослужбовець, він знаходиться на Сході. І насправді бойовий дух і не тільки у військовослужбовців, а і в нас також активних, скажімо так, громадян є, і він присутній, і він росте постійно.
Тому що ми проживаємо це зараз, ми допомагаємо якомога більше. І сказати, що двадцять відсотків це лише всі, хто дійсно хочуть іти і захищати нашу країну, ну, це неправда.
Угу.
Ми ж пам'ятаємо, які черги стояли біля воєнкомата. Да, я розумію, що ось цей пік немає, так, що цей пік прийшов, але який відсоток, особисто, особисто я, коли спілкуюся або знайомлюся з військовими, то я ще не зустрічала е, людей, яких мобілізували.
Зараз їх вже немає.
Тобто дев'яносто дев'ять відсотків це хлопці, які двадцять четвертого лютого або там пізніше е, пішли добровільно. Тобто я впевнена, що відсоток добровольців у нас, які хочуть воювати самі, дуже високий.
Високий. Так. Ну що ж, давайте послухаємо правду.
На сторінці управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Зе Ес У спростували цю інформацію. Там пояснили, що вороги вкотре запустили фейк, спрямований на зрив мобілізаційних заходів. Також вони прокоментували повідомлення про так звані рейди, які ширяться будинковими чатами. Там громадян попереджують про перекриті дороги на світлофорах, перевірку документів та вручення повісток всім чоловікам призовного віку. Такі публікації та повідомлення – дезінформація. Її мета – дискредитувати мобілізаційні заходи в Україні та поширити паніку серед громадян.
Ну що, я вас вітаю, ви були абсолютно праві, це справді фейк. А, я би його відніс більше до маніпуляції, тому що звідки це все взялось? Тобто це не повний фейк. А насправді, от абсолютно, Настя, ти була права, що насправді на початку повномасштабного вторгнення були великі черги до військкоматів. Зараз цих черг немає, зараз відбуваються мобілізаційні заходи. І звідки взялася цифра про двадцять відсотків, от з тим, що ти не погоджувалася, Аліна. Е, насправді, е, я зараз вам процитую. Добровільно до військкоматів приходить десь близько двадцять відсотків, половина з яких контрактники, від запланованого завдання, яке ми маємо виконати. Якщо не буде цих розшуків, доправлення до уточнення даних, то мобілізація може бути під загрозою. Це заява керівника Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександра Тищенка. Отже, справді цифра двадцять відсотків фігурує, фігурує на території Львівської області. Але ми не можемо говорити про всю Україну, виходячи лише із даних по Львівщині. Тому цифра двадцять відсотків була, але вона певним чином маніпулятивна. Тепер з приводу, звідки взялась вісімдесят відсотків ця цифра, да? Ну, сто відняти двадцять буде вісімдесят. І тут на Настіні підрахунки про те, що, ну, справді, у нас є велика кількість людей, які за станом здоров'я не можуть е, воювати, там, мають право на відсрочку і так далі, і так далі.
Логічно.
Е, вона, ну, досить велика, так? І, і цих людей теж треба відмінусовувати. Тому е, ця інформація абсолютно маніпулятивна. Звичайно, що росіяни намагаються її використати в своїх власних цілях, для того і запускають, власне, ці фейки. Тому я вас тут вітаю, один-один. Ми рухаємося далі.
Друга новина, яка, знову ж таки, пов'язана з війною, пов'язана вона із міністром оборони. Хто у нас міністр оборони? Знаєте?
Резніков?
Так, абсолютно правильно, Олексій Резніков. Ви дуже добре знаєте, що впродовж липня місяця велика кількість, була затримана велика кількість військомів, військових комісарів, так, людей, які зловживали, які наживалися на, на мобілізації, які збагатилися на мобілізації. Це загальна зараз така тенденція щодо того, щоб проводити перевірки у військкоматах, і там спостерігається величезна кількість зловживань. Всі ви дуже добре знаєте історію про одеського воєнкома, да, який там купив і віллу за кордоном, і має велику кількість машин, і, і його сім'я багато в чому там збагатилася. Є інші приклади, де впродовж мобілізації, впродовж року-півтора повномасштабного військового вторгнення багато військових комісарів стали доларовими мільйонерами. І це теж правда, і з цим зараз активно бореться, зокрема, наші правоохоронні органи, ці постійні рейди. Ми ще не щодня читаємо, власне, цю інформацію, що це все продовжується. І от з'явилася ще одна новина, яка стосується безпосередньо міністра оборони України Олексія Резнікова. Давайте ми її послухаємо.
Міністр оборони України Олексій Резніков подарував доньці на весілля будинок у Каннах вартістю в сім мільйонів євро. Купив його за гроші союзників. Така новина нині активно шириться в соцмережах. Як доказ – відповідні скриншоти та відео. Тож правда це чи фейк?
Як гадаєте, чи може бути це правдою, чи це справ... насправді фейк? Я вам зробив певну підводку. Тепер я ще хочу звернути увагу на те, що публікуються в всіх соціальних мережах відповідні скріншоти цієї вілли за сім мільйонів євро. З Аліни почнемо.
Навіть не знаю, що відповісти. Можливо, можливо, звісно, це і правда, але, можливо, це також як свого роду маніпулятивна новина, оскільки а, зараз український народ все сприймає дуже близько, а, і також дуже важливо, скажімо так, триматися відсторонь від фейків і розуміти, де дійсно є правда, а дійсно обман свого роду. Ну, мені здається, насправді, що це фейк.
Що це фейк?
Так.
Так, відповідь зрозуміла, Настя.
Я теж думаю, що це фейк, і мені здається, що на підґрунті ось цих всіх корупційних схем, скандалів, знову ж таки зробили ось цей вкид в соцмережі, типу скриншот це не є доказом, насправді.
Угу.
Типу, можна в фотошопі зробити будь-що. Е, чесно, я просто зараз згадую фільм «Комарова рік» і е, інтерв'ю Резнікова, і ось всіх е, персон, там, Буданова, е, Залужного і так далі, у мене ці люди викликають захват і м, безмеж, да, захоплення і безмежну повагу.
Захоплення.
І е, згадуючи навіть погляд Резнікова, от я не можу пові... я не вірю в те, що це правда.
Угу. Ну що, давайте послухаємо істину.
Фактчекери з'ясували, що згаданий ролик уперше опублікував один із користувачів Тіктоку. У відео йдеться про те, що донька Резнікова нібито придбала будинок за сім мільйонів євро в місті Валоріс, що поряд із Каннами. У нібито придбаному будинку, показаному у відео, є басейн, ліфт і сім спалень. Однак зворотний пошук зображення у Google показав, що насправді будинок досі все ще перебуває у продажу та коштує не сім, а майже дванадцять мільйонів євро. Крім того, новин про подібні факти розкрадання немає на основних українських платформах журналістських розслідувань. Поширюючи подібні фейки, пропагандисти хочуть викликати недовіру до української влади та змусити людей іти проти неї. Крім того, їх створюють і для аудиторії західних країн, щоб викликати серед їх населення скепсис щодо надавання більшої допомоги Україні, пробуджуючи сумніви щодо доцільності її використання.
сто відсотків.
Ну, я вас вітаю, ви молодці, тому що це справді фейк. Тут навіть можна орієнтуватись на те, я вас намагався збити з пантелику, коли почав говорити про те, що справді те, що відбувається зараз щодо розкриття оцих злочинів, фінансових злочинів, нашими деякими несумлінними, а часом і злочинними військовими комісарами, що це дійсно це, це є правда, це є, це є факт, тому що наші правоохоронці над цим активно працюють. Але якби це стосувалося самого міністра оборони, я думаю, що всі про це б дуже добре знали.
Знала сто відсотків.
Дуже часто, і мені це, я це з гордістю говорю, про те, що мої колеги-журналісти, яких я знаю особисто, публікують свої розслідування, і на основі цих розслідувань якраз правоохоронні органи починають, починають свою роботу і викривають оцих самих злочинців. Це йдеться, наприклад, про військового комісара Одеського. Це було зроблено на основі журналістського розслідування відомого журналіста Ткача з української, раніше він працював з України на українську правду, вірніше, зараз він працює для української правди, і він дуже багато публікує таких от подібних речей.
Так, так, я дивимося його.
Тому це, це дуже круто, що так відбувається. Тому якби це було правдою, то це б ми вже давно всі знали. І, звичайно, що подібні скандали моментально викликають відставку міністра. Так? Ми не, не бачили жодних офіційних заяв, і навряд чи в таких умовах президент прикривав би міністра оборони. Тому це абсолютний фейк, який створений пропагандистами, і дуже ле... не те, що легко, це насправді не легко перевірити, але можна включити логіку, можна дізнатися цю інформацію, трошки прогугливши більше, так, там просканувавши ці фотографії через, через Google, з'ясувалося, що це, бачите, цей...
Але ж потрібно докласти зусилля, <laughs> не хочуть.
Це потрібно докласти зусилля.
Да,
Для цього, власне, існує наша програма «Наш експерт». Ми, ми вчимо і ми розповідаємо, що треба робити, принаймні, для того, щоб дізнатися істину. А, я вас вітаю, ви поки що йдете абсолютно, абсолютно добре, гарно орієнтуєтеся в новинному медіасередовищі. У нас є ще одна новина, яку ми теж зараз перевіримо на правдивість. У нас зараз в Україні йде війна, і у нас заборонено для чоловіків виїжджати за кордон, лише там, коли мета поїздки обґрунтована і так далі, і так далі. Але для жінок, для, для дітей, звичайно, що кордон відкритий і можна перетинати його в будь-який момент. І цікаве дослідження з'явилося, яке стосується саме відпочинку українців. Давайте послухаємо, про що йдеться.
Українці взяли у звичку проводити вікенд у Польщі. Держприкордонслужба заявляє про значне зростання потоку громадян, які перетинають кордон України. При цьому більша частина пасажиропотоку припадає на Польщу, і зростає він із п'ятниці по понеділок. Тож правда це чи фейк?
Отже, я зараз інтерпретую цю новину. Українці взяли у звичку проводити вікенд у Польщі. Тут йдеться про те, тут не загалом, що більшість українців відпочивають в Польщі, звичайно, що ні. Але те, що пасажиропоток зростає якраз у вихідні дні, і багато людей їдуть в Польщу проводити вікенд саме з України. Правда це чи неправда?
А, можливо, що багато людей дійсно відпочивають в Польщі, як і в інших країнах, а, але е, новина ця і цей факт стояв з того боку, що чи дійсно чоловіки так само перетинають кордон?
То про чоловіків в цій новині немає, не йдеться.
А, ні.
Тут загалом...
А, не йдеться. Загалом, ну, можливо, так як Польща – це наш е, близький сусід, туди і дійсно їздять багато відпочиваючих з України. Але мені здається, що е, вона не найпопулярніша країна серед відвідувачів і відпочиваючих, оскільки е, дійсно, окрім Польщі, відкрита і Європа, та також інші країни, в які е, українці їздять і їздили е, до повномасштабного вторгнення. Тому я думаю, що це все-таки неправда.
Неправда. Навіть не маніпуляція, а просто неправда.
Так.
Добре, Настя.
Я думаю, що це правда, враховуючи те, що аналізуючи по собі, по своїх знайомих, чому з'явилася ця новина? Тому що зараз період відпусток, можливість поїхати з дитиною за кордон. І якщо в минулому році ми ще всі думали, ось ще рік і війна закінчиться, тому а зараз ми розуміємо, що це, скоріш за все, не так. І ми не знаємо, коли завершиться війна, тому більшість обирають варіант відпочинку, тим більше, що в Україні немає куди поїхати, тобто моря немає, відпочинку з дитиною немає. Тому багато мам, адже ми говоримо про жінок і дітей, обирають Польщу. І я так розумію, Польща як транзитна країна у форматі, що це один з найближчих, ну ось Румунія, Молдова, дивлячись, хто звідки їде, але найчастіше вильоти в Туреччину, Грецію і так далі, в інші країни відбуваються з Польщі. Тому останнім часом, власне, багато українок їдуть до Польщі, як до країни, де вони можуть переночувати одну-дві ночі, одну зазвичай, і звідти вже летіти відпочивати десь на море.
Угу.
Тому я гадаю, що це правда.
Ну що, давайте послухаємо істину і зрозуміємо, так це чи ні, хто з вас правий.
За даними прикордонників, більш ніж половина пасажиропотоку припадає на українсько-польську ділянку кордону. Особливо кількість охочих виїхати зростає із п'ятниці по понеділок. Частка наших співвітчизників серед осіб, які перетинають кордон, складає понад вісімдесят п'ять відсотків. Переважно це жінки, діти та літні люди.
Ну що, я вважаю, що тут безперечна перемога Насті. Абсолютно Настя права. Справді, це дані Державної прикордонної служби. Справді, дуже багато українців виїжджають в Польщу для того, щоб поїхати на відпочинок, або насправді виїхати просто на вікенд. Тому що Польща, у нас кордон з Польщею найдовший серед інших країн, у нас дуже багато пунктів пропуску саме з Польщею. І дуже багато українців мають, ну, вже такий певний зв'язок із, із Польщею, і історичний зв'язок, і, а зараз Польща одна із наших стратегічних партнерів, країна, яка нам дуже активно допомагає. Через це виїхати в маленьке там містечко, або навіть поїхати в ту саму Варшаву, чи в якийсь, чи в Краків, наприклад. Ця можливість є, і люди цим активно користаються. Надовго вони не можуть поїхати, тому вони використовують Польщу. Або поїхати туди на вікенд, або, як сказала Настя, скористатися цією країною як транзитною для того, щоб далі полетіти відпочивати, в кого є можливість полетіти відпочивати далі за кордон. Тому тут була певна така пастка, <laughs> да? е- і Аліна подумала, що справді тут е- можливий, можлива якась маніпуляція або навіть це фейкова новина. Насправді це правда. Тому, підбиваючи наші підсумки, я зараз констатую, що з рахунком три два <laughs> перемогла сьогодні Настя, і вона може вважатися експертом з медіаграмотності, хоча вона, е, нагадаю, те, що вона сказала на початку програми, вона не читає новини, користується виключно офіційними джерелами інформації. Е, ну що ж, це була цікава дискусія, це була цікава програма. Я думаю, що багатьох слухачів вона надихнула, чомусь навчила. І саме для цього наш проект і існує, проект, який називається «Наш експерт». Я нагадаю, що сьогодні гостями нашої програми була Анастасія Бондаренко, вона активістка, волонтерка, людина, яку я дуже Я вважаю, що дуже багато людей знає в Богуславі. І е, засновниця English School в Богуславі Аліна Сукайло, вона теж сьогодні була дуже активною і показала теж свою професійність. Я думаю, що саме завдяки таким людям, які критично ставляться до будь-якої інформації, які активно беруть участь у тому, що відбувається в Богуславі на різних фронтах, на тому, де, де власне, можуть застосувати свої знання і навички, ми обов'язково переможемо. Я дякую. Я дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Миру всім, тримаємося і до зустрічі наступного разу.
Фейк.
Правда.
Люди кажуть.
Не знаю.
Не впевнена.
Наш експерт. Вчись шукати правду.